Андрій Дігтяренко в студії. І далі говоримо про ситуацію на Херсонщині. Про це з речником Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Він вже з нами на зв'язку. Олександре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Да, будь ласка, від вас чекаємо на останні події, які відбуваються в регіоні, який зараз, на жаль, наполовину окупований російськими військами. Що відомо, будь ласка.
Майже на три чверті, мабуть, окупований, на жаль, але ми скоро звільнимо всю територію, я впевнений, разом з нашими ЗСУ, бо люди цього дуже вже довго чекають. Щодо ситуації на Херсонщині, зараз ми чуємо тут вибухи постійні. Зранку поцілили знову по інфраструктурі били, яка забезпечує населення необхідним. Це і хлібзавод, біля хлібзаводу і біля готелю. Також били вже після обіду по Антонівки. Там двохповерховий будинок, подвір'я влучили, там повибивали шибки. На щастя, поки ми маємо інформацію про жертви, будемо надіятися, що так і буде. Також били авіабомбами керованими сьогодні, скинули знову на Козацьке, поряд з Козацьким на околиці, там таке підприємство. На щастя, там також не було людей, але вирва там така величезна від цього скиду. Така ситуація зараз.
А що говорити про саме місто Херсон? Як там зараз живуть люди?
Ну, під постійними обстрілами Херсон кожного дня прилітає. От вчора по двом комунальним підприємствам інфраструктури прилетіло. На щастя, там також обійшлось і без обривів, і без жертв. Але люди живуть, ми бачимо, як все-таки весна, і вона дає все-таки і надію, і люди більше ходять, більше їздять, але це така, як кажуть, рулетка, тому що ми не знаємо, коли куди в наступний раз прилетить, тому ми просимо без нагальної потреби не виходити. Все ж таки треба берегти і себе, здоров'я своїх рідних, тому тільки там за продуктами ходити, слава Богу, все є, гуманітарна обстановка достатньо всього, і хліб привозять, і продукти роздають в гуманітарних штабах, слава Богу, вже черг нема. Міська влада це урегулювала, іноді буває, коли приїжджають якісь волонтери, які стихійно починають роздавати, але ми це контролюємо, одразу ж наряди приїжджають і це урегульовують.
Олександре, ну коротко, можливо, у вас є якісь нові дані про те, що відбувається на окупованій території Херсонщини?
Так, ми чуємо постійно про те, що вони готуються до виборів, до своїх псевдо-референдумів і виборів, які вони планують проводити, але це черговий фарс з їх сторони, і саме для цього вони всіми можливими методами там людей заставляють отримувати ці паспорти і відказують відмовляють їм в самих необхідних послугах без паспорту. Це дітям там ходити до школи і соцвиплати, і пенсіонерам також пенсії. Але люди держаться. Ми не знаємо багато випадків отримання цього, але ми розуміємо людей також, що людям треба жити, тому треба трохи почекати, і скоро вже знову буде там наша влада, і ми вигонимо їх. Будемо гнати аж до синього неба.
Дякуємо дуже. Це був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Давайте далі.